Вівторок, 4 лютого. Ви дивитесь новини на 11-му. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Окупанти продовжують терор Нікопольщини цієї ночі. Гатили по трьох громадах, є руйнування. А на Сумщині росіяни поцілили по території дачного кооперативу. Понівечені 5 будинків. На Херсонщині ж 9 поранених та 1 загиблий за добу безперервних обстрілів. Детальніше про ситуацію в області та Україні розкаже моя колега Катерина Нічик. Вона з нами на прямому зв'язку. Катю, вітаю, тобі слово.
Вітаю, Олено. Щойно стало відомо, росіяни зранку вгатили по залізничній станції на Дніпропетровщині. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Згідно з їхньою інформацією, працівники не постраждали, натомість серйозно пошкоджені інфраструктура та приміщення структурного підрозділу. Також уламками посічено рухомий склад пасажирський. Є зміни руху приміських потягів на Криворіжжі, туди зараз виводять резервні поїзди. І продовжували окупанти і терор Нікопольщини, гатили по району ввечері та вночі під прицілом важкої артилерії та градів. Були Марганецька, Покровська громада, а також Нікополь. Пошкоджене промислове підприємство, там сталася пожежа, рятувальники її загасили, минулося без загиблих і постраждалих. А на Сумщині окупанти вгатили по території дачного кооперативу. Один будинок зруйновано, ще чотири пошкоджені. Спалахнула пожежа, вогонь рятувальники приборкали, минулося без жертв. Понівечені три приватні підприємства вирують пожежі. Вночі ворожі дрони вгатили і по Черкасах. Два осередки займання вже ліквідували. Ще одну пожежу зараз ліквідовують вогнеборці. Одна людина загинула, ще 9 поранені за добу на Херсонщині. Окупанти били по соціальній інфраструктурі, зокрема пошкоджені 12 приватних будинків та цивільні автівки. Між тим, наші сили ППО цієї ночі збили над Україною 37 ворожих безпілотників, ще 28 дронів локаційно втрачені, повідомляють у повітряних силах ЗСУ. Повітряний напад відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи у межах 5 областей. І на цю хвилину у мене вся інформація. Продовжуємо стежити за оперативною обстановкою в області та Україні і більше розкажемо вже у наступних випусках. Олено.
Дякую тобі, Катю. Наша кореспондентка Катерина Нічик розповіла про оперативну ситуацію в країні та області.
Лишається у Нікополі заради своїх тварин. Наша наступна історія про жительку прибережної зони, яку щодня обстрілюють росіяни. По подвір'ю жінки прилітало вже кілька разів. Утім, після кожної атаки вона як може лагодить потрощене і переконує, рідний дім не залишить, бо потрібна своїм домашнім улюбленцям. Наш наступний матеріал.
Це ми зібрали.
Так?
Оце я вчора назбирала.
Катерина Володимирівна показує уламки ворожого залізяча, які назбирала на своєму подвір'ї. Ділиться, окупанти вгатили у вихідний, коли вся родина мала б бути вдома. Лише дивом нікого не зачепило.
Я була в храмі, мене не було тут. Не було. Тоді, коли сталося, мені зателефонували.
Жінка зізнається, її оселя від обстрілу страждає вже не вперше.
Мама. Ні, у їх не може бути.
Живе в одному з найбільш обстрілюваних районів міста, тож вже і не рахує, скільки разів на подвір'я влучали ворожі снаряди.
По рахунку я не знаю. Мабуть, п'ятий. Тому що, може, шостий, тому що оцю вже теплицю ми вже заново її знову її восстановили, а воно, бачите, знову її розбили.
Не береться підраховувати і збитки, завдані ударами окупантів. Катерина Володимирівна зізнається, щоразу намагається відновлювати потрощене. Утім, окупанти б'ють дедалі частіше.
Скільки всього розбито. Там ой, забор ми обновили, забор, знову його сітку, нову поставили, знову там немає сітки. Тут ось упало, ну, вікна там, ну, ви бачите, воно вікон немає там. Все, там уже давно, а там в шкаф залетіло, три мої куртки пробило.
Втім, попри безперервний ворожий вогонь, покинути свою домівку жінка навідріз відмовляється. Каже, тут потрібна своїм домашнім улюбленцям.
5 тваринок у мене. Кури я вже вивела, були ще й кури. Думаю, ну а куди я з ними дінусь?
Життя під прицілом ворога, зізнається, постійний стрес. Погіршується, каже, і її здоров'я, і стан тваринок.
Ось теж в стресі, треба йому йти ліки купувати, тому що, сказав ветеринар, треба йому давати ліки. Він вчора взагалі лежав, не їв нічого. Та теж мама з глазиком, воно щось треба лікувати.
Нині ж чотирилапі, як і їхня власниця, від пережитого жаху вже оговтуються. Жінка радіє сьогодні, каже, песики почали знову досліджувати власне подвір'я та навіть гратися одне з одним.
Полишити рідне місто, зізнається Катерина Володимирівна, їй неодноразово пропонувала і онучка. Каже, запрошує її із тваринами до Києва. Утім, жінка виїжджати не хоче категорично.
Онучка мене в Київ каже: бабульсю, я забираю тебе з твоїм звіринцем. На дачі там поселю, там є і газ, все. Я говорю, я не можу виїхати.
Між тим, черговий сигнал тривоги лунає у Нікополі просто під час цієї зйомки. Тільки за один день окупанти атакували Нікополь близько 10 разів. Понівечили не тільки приватні оселі, а й два багатоквартирні будинки, господарські споруди та спортивну школу. Катерина Нічик, Альона Балкова та Володимир Поваренко. Новини 11 каналу.
Стрілянина просто посеред вулиці у Кривому Розі. Правоохоронці затримали 38-річного чоловіка, який під час сварки вистрелив у свого 26-річного опонента та втік. Потерпілого із вогнепальним пораненням ушпиталили. Поліція провела обшуки та вилучила зброю і понад 100 патронів різного калібру. Містянина звинувачують в нанесенні умисних тяжких тілесних ушкоджень та незаконному поводженні зі зброєю. Триває досудове розслідування. 11 тисяч доларів і у військовозобов'язаного є група інвалідності. На Дніпропетровщині викрили волонтера, який за гроші обіцяв знайомому вирішити питання з лікарською комісією та отримати відстрочку від мобілізації. Поліція зафіксувала факт передачі обумовленої суми. У ході обшуків у підозрюваного вилучили документацію, гроші та мобільні телефони. Фігуранту може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Вимагали 60 тисяч доларів у екс-заступника мера. На Дніпропетровщині поліція затримала двох депутатів та кримінального авторитета. Щоб змусити сплатити їм неіснуючий борг, фігуранти погрожували колишньому посадовцю та його родині фізичною розправою. В подальшому зловмисники підпалили будинок та авто чиновника. Вимагачів затримали, поліція встановлює інших осіб, причетних до злочину.
Побоюючись за своє життя та родини, потерпілий погодився на злочинні вимоги. За силової підтримки бійців КОРД та полку поліції особливого призначення трьох фігурантів затримали під час отримання від потерпілого частини боргу у розмірі 22 тисяч доларів. Наразі зловмисники знаходяться під вартою, їм загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Сміттєві баки та охорона бетонних укриттів за мільйони гривень з міського бюджету. Новину про такі тендери міської влади оприлюднили місцеві телеграм-канали. Мова про 6 мільйонів на підземні контейнери для відходів та 27 мільйонів гривень на охорону модульних бетонних сховищ. На фоні наближення фронту до Дніпропетровщини такі витрати викликали неабияку дискусію. Як це коментують міські чиновники, з'ясовувати намагався наш Марко Ручка.
Свою задачу вони поки що не справляються. Місцеві жителі їх повністю забили,
На відео обурена мешканка Дніпра знімає захаращений непотребом підземний сміттєвий бак. Міськрада презентує ці контейнери як щось нове, сучасне та важливе.
а спеціальні служби сміття не вивозять.
Наприкінці 2024 року офіційно заявили, найближчим часом встановлять 20 таких на 9 локаціях міста. В офіційних прес-релізах чиновники називають плюси підземних баків. Перший – це економія на вивезенні сміття завдяки більшій місткості. Лише один підземний контейнер замінює аж три звичайні. Другий плюс – бак захищений від опадів та недоступний для безпритульних тварин. Третій – це має допомогти позбутися неприємного запаху на вулицях міста.
Підземні контейнери дозволяють зробити міський простір не лише зручнішим, а й більш естетичним та чистим. Це важливий крок у благоустрії Дніпра.
Щоправда, в мережі не надто оцінили співвідношення ціна-якість. Вартість такого ноу-хау за один підземний бак близько $7300. Всього міськрада провела закупку на 6 мільйонів гривень, згідно з тендером на Прозоро.
В необхідності таких сміттєвих баків дуже сумніваюсь.
В их необходимости очень сильно сомневаюсь.
Навіщо в такий час?
Зачем в такое время?
Так кажуть дніпряни з житломасиву Покровський, де посеред побитої бруківки красується новітня підземна урна.
Може, це і є якась в цьому сенс, але не зараз. Я думаю, що у нас такий час в країні, що це недоречно. То на військове, да, нам потрібне, на ВПО тим же самим людям, які приїжджають з цих зон, яких нічого немає, нічого не залишилось, а ми встановлюємо нові урни. Ну, якось це не дуже.
Чому дорогі підземні баки мерія взялась закуповувати саме наприкінці року? Чи можна було знайти дешевший варіант? І як чиновники пояснюють їх необхідність під час повномасштабної війни? Відповіді на ці питання ми намагались отримати від міськради. Відправили інформаційний запит, чекали понад 1,5 тижні. Утім, говорити на камеру міські посадовці не схотіли. Надали лише таку письмову відповідь без зайвих пояснень. Не тільки тендери на смітники дивують дніпрян, в полі зору і чималі гроші за охорону модульних укриттів. Люди нарікали на безхатченків, бруд та дебош, що панує всередині споруд. І влада їх почула. Тепер там забезпечуватимуть порядок приватні охоронці. За 27 мільйонів гривень. Саме таку суму на охорону укриттів виділили з бюджету міста.
Є багато сфер, куди б необхідніші ці кошти були, як, наприклад, ЗСУ.
Згідно з тендером за 27 мільйонів гривень охоронятимуться 56 модульних укриттів. Єдиним учасником і переможцем стала приватна служба охорони «Джеб». Чому, приміром, це не могло пробити комунальне підприємство «Муніципальна варта»? Та чому в тендері брала участь лише одна охоронна компанія? Відповіді на ці питання 11 каналу міськрада також прямо не надала, лише перелік обов'язків охоронців.
Здійснювати контроль за цілісністю та недоторканністю об'єкта, забезпечувати цілодобове безперервне патрулювання, попереджати виникнення конфліктних ситуацій, припиняти правопорушення на об'єкті шляхом здійснення заходів оперативного реагування.
Зрештою, чому посадовці вирішили витрачати мільйони гривень саме на ці потреби? І наскільки саме вони першочергові тоді, коли фронт просто зараз наближається до Дніпропетровщини і все ближче до Дніпра? Пояснення ми намагались почути безпосередньо від чиновників, але прокоментувати тендери, які викликали питання у дніпрян, в міськраді так і не змогли. Марко Ручка, Євген Дрозд, новини 11 каналу.
Фейкові повістки від ТЦК почали масово отримувати українці електронною поштою. У повідомленнях є файл, який може пошкодити дані на вашому комп'ютері. Якщо такі листи надходять не з державного домену gov.ua, а з інших, не відкривайте і негайно видаляйте. Окрім цього, шахраї надсилають пропозиції отримати щорічне податкове відшкодування від Дії. Для цього просять реквізити банківської карти та особисті дані. Про це попереджає Державний центр протидії дезінформації і закликає у жодному разі не переходити за посиланнями в таких повідомленнях. Це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.